Привітики, мої ріднулечки. Сьогодні я не весела, тому що відео зовсім не веселе. Відео піде знову про мамусю. Кому цікаво, хто не знає, їй 16 років. Отел пройшов 4 дні назад. Прокапались ми від парезу, ну це таке. За отьок, за набряк, як мене поправляли. За набряк. За набряк я перший день протизапальне вколола в першу добу, ну нічого. Потім вколола дексофорт, це краще дексаметазону, через те, що його треба рідше колоти. Вколола я 2 дні назад його. Ефекту, ну, може, 10% ефекту було, але він до сих пір діє. Посовітували мені в коментарях підписники фуросемід мочегонні. Добре знімає набряк. Я почитала про нього, але щось у мене все рівно підозри великі, тому я позвонила до свого наставника, доктора наук ветеринарії. Я до нього рідко дзвоню, може раз в рік, турбую, майже не турбую. Уже, в принципі, я знаю сама з тим, що стикаюся в перший раз, можу потурбувати, бо він дуже зайнятий. Передзвонив, мабуть, мені через 2 годинки. Тому вердикт такий. Фуросемід тут нічого не дасть, він сказав. Так як вона старенька, у неї набряк або від серця, або від печінки. Ну, ми путем тика серце виключили, тому що він каже, вколи їй кофеїн, подивись на її реакцію, її повинно корьобити, якщо в неї серце не годиться. А я говорю, що кофеїн я вже колола тричі, тому що я 3 крапельниці ставила від парезу їй, то вона себе добре почуває. Ну, говорить, значить, серце виключається, значить, печінка. Це все від печінки, тому прогнози 50 на 50. Хух, мені аж погано. У мене зразу сльози полилися, ну я себе взяла в руки. Говорю, говори, які лікарства я буду заказувати по інтернету. Мені не важливо, скільки вони коштують. Давай якось лікувати. Він говорить, ну тут лікування одне, вколоть гепатопротекторні, через 2,5 доби, тобі ж завтра вранці дексофорт повторити, бо тут набирається ексудат.
Значить, поповнить водно-сольовий баланс. Завтра прокапаю, вже сьогодні вже вечір не купила я <clears throat> кальцій глюконат, дві бутилочки по 200. Глюкозу ні в якому разі не можна капати, коли печінка страждає. І кальцій хлористий, дві бутилочки прокапати. І внутрівенно ввести вітозал. Чому вітозал? Це аналог катозала. Відкрию велику таємницю. Він зі мною поділився. Вони там попутно і досліди ліків проводять. Катозал і фосбевіт зараз взагалі не годиться, сказав, бо його розливають у подвалах. Зараз вітозал саме краще працює. Так як ми говорили дуже коротко, завжди зайнятий, можливо, б ще більше б розказав. І по антибіотиках, що зараз не працює амоксицилін і енрофлоксацин. Каже, можеш не купляти і не колоти, тому що це взагалі ні про що. Так, зараз вколю, <clears throat> з'їздила в аптеку, 50 кубиків гепавікелу, через 5 днів ще. А завтра вже буду капати, поїду в ветаптеку. <clears throat> Якщо це допоможе і буде сходити, тоді він назначить подальше лікування. Буде направлено на лікування печінки. Багато хто зараз буде злорадствувати, ну мені по барабану. І ще ми з ним розмовляли. Корови, які дають, багато людей пише, на що ти їх колиш, он ми своїх коров взагалі не колимо. Корова, яка дає відро молока, вона довгожителька. Розумієте, вона нічим не боліє. Взагалі нічим. І не того, що я вичавучую своїх коров, от у них така генетика, вони дають багато молока, значить і організм і зношується. І зношується, ну, в рази. Тому таких коров підтримувати треба, ну, <laughs> дуже і дуже. І хто не так щепетільно ставиться до них, говорять, поміняй корову. Ні, ви просто не розумієте. Треба мати холодний розум, здоровий розум, розум і серце. У мене на рахунок коров і тварин це зовсім по-іншому. Я не можу мислити здраво, тим паче відмовлятися від них, тому що це не просто корови, це не просто тварини, це члени своєї сім'ї. Ви дуже відмовитесь від членів своїх сімей. Ви будете боротися до останнього. Я буду за неї боротися до останнього. Я ж йому говорю, скільки б лікування не коштувало, які б кошти Я все віддам. Він говорить, ну, я ж тебе дурити не буду, тому що ти вже дуже багато чого вмієш сама і знаєш сама. Що ж я тебе буду дурити? Тут або так, або так. Будемо пробувати лікувати, подивимося на результат. Тому в мене надія все ж таки є. Я не можу від них відмовитися і так легко поміняти на щось друге. Я хочу з ними бути до кінця життя. Я розумію, що цього так не буде, але я зроблю все для того, щоб вони зі мною подовше були. Можливо, скажете, я егоїстка, можливо, ненормальна, мені все одно. Мені все одно, моя душа живе своїм життям. Не знаю, в мене слів немає. Це більше, ніж тварини. І мамуся для мене, от, вона дуже дорога. Ви не розумієте, яка вона для мене дорога. Це не в грошах навіть діло, взагалі не в грошах. Це частина мого серця і моєї душі. Я їх всіх люблю, але мамуська для мене сама найдорожча. Тому сьогодні колю гепавікел, завтра прокапаю, зніму далі відео. Давайте трошки мати повагу до ведучого і свою самоповагу. Давайте не писати гадості, тому що тут не вистава, тут не той блог, що веде вистава. Тут я просто показую людям, хай учаться на нас, що не все так легко по життю, і лікування не все таке легке. Можливо, комусь знадобиться таке лікування. Так, пройшла у нас доба. Я вранці вколола ще дексофорт. Трішки у нас локація зменшується. До речі, вона повеселіла після вчорашнього гепавікелу. Така більш живчик стала. Так, препарати будемо капати. Для чого капати, які препарати? Препарати, щоб збалансувати, зараз буде тавтологія, водно-сольовий баланс. Що в нас за препарати? Грію. Це кальцій хлорид 10%, дві бутилочки. І кальцій глюконат 20%, також дві бутилочки. Вітозал по 20 кубиків 5 днів буду. Ну, я буду внутрівенно. Так швидше подіє, краще всмоктується, тому що не захотіла я вже ні катозалу брати, ні фосбевіту, бо сказали мені, що бадяга вже, що те, що те. Кофеїнчику я вколола. Зараз будемо працювати.
Так, ми розпочались, капаємо глюконат кальцію. А перед цим зміряла температуру. А ви знали взагалі, що деякі ліки не можна корові капати, коли в корови температура? Це хлористий. Тому обов'язково треба міряти температуру. Ну, наскільки я чула, у нас тут ветеринари не міряють температуру, тому що корова може померти. Також деякі супутні захворювання є, коли не можна, наприклад, глюкозу капати 40%, хіба 5%, хоча в нас її в продажі я не бачила, коли захворювання печінки, в залежності, які захворювання. При кетозах також рекомендується глюкозу капати 20%. Знаю, один випадок був, один ветеринар розказував. Щось там пасли череду одні пастухи, понапивались, позасинали, корови вскочили в кукурузу, пооб'їдалися. Ну, мабуть, пару коров таки прийшлось дорізати, не спасли, а одну корову він лікував, 2 дні капав глюкозу їй, разом не знаю з чим. Я так думаю, що з борглюконатом. А на третій день, коли почав капати глюкозу, корова буквально за 5 хвилин в нього на очах померла. Почали сльози йти, її почало корьожити, і вона померла. Ну, це більше всього, що печінка була, пішло навантаження на печінку, тому з обережністю треба відноситись. Так, ми капаємося вже другу бутилочку, це фізрозчин, кальцій хлористий. Ви бачите, що я себе опанувала вже. Холодний розум, чіткість рухів і майже ніяких переживань. Ну, поки що, принаймні. Я думаю, що все буде добре, тому капаємося. Скоро вечірня дойка. В основному стараюсь капатися перед дойкою. Забула сказати на рахунок вітозала. Вітозал – це вітамінізований препарат для обміну речовин, через що я буду їй давати. У багатьох ще буде багато запитань, хто ж її наставник? Все рівно ніхто його не знає, тому називати безполезно, тому що він не блогер. В нього вистачає роботи і так, тому я вдячна, вдячна, ну, просто безмежно. Як мені трішки скучно, <laughs> трошки поговорю з вами. У нас з мамусею проходить майже паралельне лікування. Стала я лікувати свій синдром карпального каналу. Да, дякую велике, що відкликнулися підписники ріднесенькі. Дуже дякую, які вправи робити. Робила я вправи і нові відео понаходила, робила ще коякі вправи, але в мене ще дужче воспалився він.
Тому, знаєте, різні стадії є в його. І я знайшла рецептик лікування, той, що я лікувалася 2 роки назад. Я думала, все набагато подорожало, чи вистачить в мене грошей, так як грошей взагалі не зосталося майже. Але на виручку прийшов, ніхто вам цього не розказував, да? Виплати з YouTube канала за перегляди. Ну, так як у мене небагато підписників і переглядів небагато, то й грошей прийшло небагато. Ну, не в грошах діло. Я б знімала відео все рівно, чи були б виплати ті гроші, чи не були. Але все ж таки приємно, да? Жадна, не жадна людина, хто там. Чесно кажучи, я гроші не люблю. Терпіти їх не можу, але в наш час потрібно, щоб вони були. Тому взагалі без них ніяк. Оце 2 роки я не лікувала його, тому хватило лікування на 2 роки. Але ж все рівно воно тільки залічує. І самі останні стадії — це коли роблять операцію. Тому отчитаюся за зароблені гроші, ті, що мені прийшли. Купила мамуські ліки, віддала ветаптеку ще, бо ми при Перезові брали. Пізно вечором чоловік їздив, грошей не взяв з собою. Купила, скупила собі десь около 3000 лікування. Лікування 2 неділі. Там спочатку уколи йдуть, потім майже 6 днів, 7, потім йдуть таблетки. Лікування таке. <laughs> По 4 уколи зараз треба давати. Не тяжке, як вам сказати. Схематичне. О, схема там в мене була знайома, врач-невропатолог, так як це неврологічне. Ну, зараз вона дуже далеко. І обезболи ніякі не брали, взагалі ніякі. Що я не пила, що я не колола. І так оце пройшла, ще доба не пройшла, я вчора пів одинадцятого почала лікування. То цілу ніч, звичайно, піддьоргувало, почалися туди нервові імпульси доходити, тому що все було перетягнуто, нічого не доходило. Під вечір я вже сир варила, в мене рука, ну, не терпла, то я взагалі не могла сир зварити, в мене рука отерпша, взагалі я її не відчувала. Більше права сторона. Як воно в мене так вийшло? Ну, тому що з цим синдромом більше, ну, так написано, так пишуть науковці, що більш страждають цим синдромом Люди, які на сидячій роботі працюють там мишками або що держать великим і вказівним пальцем щось, що, ну, судороги беруть. Да? А в мене зовсім по-іншому вийшло. Я відразу не повірила, чому в мене цей синдром, тому що я нічого такого не робила. Я застудила руки, застудила, застудила як? Не знаю, чи вам це все цікаво. Застудила як? У нас тут на полі, біля нашого двору були. Я не пам'ятаю, скільки років. Та це було, мабуть, 5 чи 6 років назад. Посадили рапс або ріпак по-нашому. І тоді зима була така тепла. Я знаю, що до 29 січня в мене корови їли цей ріпак. Але ж погода яка взимку, да? То сніжок випав, то слякоть, все рівно якась слякоть, грязюка. І я кожен день туди ходила сапати. Другий раз, поки сухіше було, майже по 10 соток в день. Може, й побачить хтось, ну це вже в прошлому, да? По 10 соток в день виполювала. Я зразу думала, що це в мене від сапи. Але потім зрозуміла, від чого. І так як привозили додому, потім вечором пізно їхали. Так як приїжджала машина, я ото присідала, щоб мене не видно було. Насапаю, я тоді пізно вечором по темному їхали, з чоловіком забирали. І так як воно було все в грязюці, грязне, то я його вдома гріла воду, я його перемивала, яка взимку. Як би там тепло не було, вітри холодні, сирі, і я постійно в тій воді бовталася, перемивала я по корзині, по сапетки кожній корові. І це було кожен день, і ото після того я почала відчувати його. А саме найдужче воно в мене ще воспалилося, коли я в хаті зробила ремонт, дуже увліклася фактурною штукатуркою, права рука дуже страждає. І оці всі видіргоси, що я робила, і потолки я теж штукатуркою робила. Ото після того то взагалі почалося вогонь. Так, не буду задержувати, бо, <laughs> мабуть, нікому не цікаво. Капаємо ми третю бутилочку. Ще, мамусю, трішки зосталося. Так, ріднульки, третій день нашого лікування, ну, іменно цього набряку. Ну і друга доба. Сьогодні я не роблю нічого, кроме внутрішньовенно буду вводити вітозал. Хто там дуже переживає, внутрівенно в мене завжди. Я обеззаражую. Набряк зменшився, ну не наскільки, як би мені хотілося. Так, я розумію, що простими мочегонними тут би номер не пройшов. Наскільки він зменшиться, і так відео дуже довге, тому буду закінчувати. Кому цікаво, буду знімати і надалі лікування наше. Ще в мене через 2-3 дня гепавікел буде. Не знаю, тоді подзвоню до наставника, що у нас буде З цим набряком, що він скаже надалі робити. Апетит хороший, все нормально, кроме цього. Тому, ріднулечки, дякую, хто дивиться нас до кінця. Дякую за підтримку. Миру вам, здоров'я. Бережіть себе.